Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України майор Роберт Мадяр Бровді повідомив, що за перший тиждень від старту набору до нового роду військ було отримано 4954 заявки. Це приблизно по одній заявці кожні 2 хвилини. Про це, до речі, він написав на своїй сторінці. Ну і також додає, що набір триває в межах кампанії «Час літати», мета якої зібрати понад 15 тисяч осіб у 12 підрозділів СБС. Ну і близько половини вакансій – це спеціальності із цивільного життя. І от станом на сьогоднішній ранок статистика виглядає ось так. Отже, отримано, як я казала, вже 4954 заявки, з них 2040 – це цивільні. Військові, а саме на переведення, це 2335 заявок. Ще отримали 579 заявок від військовослужбовців у СЗЧ. І от станом на зараз опрацьовано вже 3795 заявок і 652 передано у підрозділи. Ну а у первинній комунікації з кандидатом нині 1078. Ну і Мадяр, до речі, порівняв цей набір із відбором до 414-го окремого полку «Птахи Мадяра» півтора роки тому, коли конкурс становив приблизно 50 людей на місце для набору кількох сотень кандидатів. А тепер більш детально про ситуацію на фронті, адже вона залишається складною. Лише за минулу добу відбулося 169 бойових зіткнень і понад третина з них на Покровському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На північно-слобожанському і Курському напрямках росіяни 10 разів атакували позиції українських захисників. Там завдали 4 авіаудари. Ну а загалом скинули 10 керованих авіаційних бомб та здійснили 189 обстрілів, зокрема 14 із реактивних систем залпового вогню. На Куп'янському напрямку відбулося 12 атак загарбників. Тим часом на Слов'янському напрямку сили оборони відбили 14 атак окупантів. Далі на Краматорському напрямку було два боєзіткнення в районах населених пунктів Новомаркове та Віролюбівка. Ну і все це теж красномовно свідчить про те, що окупанти не збираються зупинятися. Ну і, звісно, продовжують виконувати всі ті накази Путіна, які радше схожі на його вологі фантазії щодо захоплення нашої країни. Але тим не менше, ми повинні з вами зараз також не забувати, якою ціною наші сили оборони намагаються стримувати ворога.
І коли ми аналізуємо ситуацію на фронті і так багато говоримо зараз про те, що відбувається у Покровському напрямку, я просто хочу нагадати, що ми також маємо з вами бути надійним тилом. І не просто сидіти і аналізувати, що відбувається там, коли там пекло, а намагатися підтримати зараз наше військо. Підтримати чим можемо і як можемо. І якщо нам під силу закрити ще один великий збір, то ми маємо це з вами зробити. Тому я дуже прошу, будь ласка, долучайтеся зараз до зборів. Я нагадую, я продовжую безпосередньо збирати на автівку для артилеристів НГУ. Ми на неї збираємо вже понад місяць, але я хочу, щоб ми таки закрили цей збір якнайшвидше. Важлива кожна гривня. І от знаєте, коли я дивлюся, які донати летять на банку, я все ж таки не перестаю дивуватися усім вам, тому що це донати у розмірі гривні, 2, 3, 5, 10. І коли я бачу такі донати, я просто переконуюся, наскільки ви сильні і небайдужі. Тому що навіть коли українці не мають фінансової можливості долучитися до кожного збору, вони не проходять повз. І навіть якщо є та гривня на карті, вони її переводять без сорому. Але ось так от абсолютно з чистою совістю, щоб долучитися до збору, щоб саме зараз, у такі складні моменти, коли ми розуміємо, яке пекло на фронті, не бути осторонь. Не просто подивитися, яка ситуація, засмутитися, впасти у відчай і піти далі жити це життя, а зробити те, що залежить від кожного з нас. Бо, знову ж таки, ми маємо зараз можливість говорити про фронт, аналізувати ситуацію на фронті завдяки тим, хто його тримає. І вони зараз, як ніколи, потребують нашої з вами підтримки. І не на красивих і гучних та пафосних словах, а на діях. Тому, коли я часто говорю про підтримку західних країн, можливо, про бездіяльність цих країн, які зволікають з допомогою, я хочу, щоб ми з вами не зволікали. І щоб якщо ми можемо закривати збори, то ми це робили. Бо, знову ж таки, я впевнена, ви прекрасно розумієте, яка ситуація. І перш ніж, знову ж таки, нарікати, скаржитися, шукати винних, давайте робити так, щоб наше військо вистояло. Ну а для цього нам треба закривати збори. Я знаю, їх багато. Але я знову ж таки кажу, я безмежно вдячна кожному і кожній, хто попри все долучається до зборів. І до мого збору, і до зборів моїх колег, а також до інших зборів, які зараз відкривають волонтери, ну і також самі військові, які просто просять: долучайтеся, бо зараз ми маємо бути як ніколи єдиними. Ну і, до речі, повертаючись до фронту, я от точно можу сказати, що російські пропагандисти, які зараз, звісно, вже там один поперед одного Намагаються розповідати, як російська ганчірка закріплюється десь там на вулицях українських міст, зокрема там на сході нашої країни, то я просто нагадую, вони зараз теж намагаються робити багато інформаційного шуму навколо ситуації, зокрема, що стосується Покровського напрямку. І, звісно, вони це роблять, щоб демонструвати першочергово і країнам Заходу, і європейцям свої перемоги на фронті. Але є в них ще одна мета. І ця мета постійно прослідковується у їхніх брехливих заявах, у їхніх цинічних висловлюваннях в прямих ефірах на російських телепомийках. Бо вони намагаються, знову ж таки, залякати нас з вами. Вони намагаються своїми висловлюваннями, в яких вони розповідають про втрати на фронті, про складну ситуацію, про позиції Збройних сил України, підірвати нашу з вами віру в перемогу. Але я впевнена, що ми вже з вами знаємо, що не треба підігравати ворогу, не треба вестися на російську пропаганду і з чітким і абсолютно вірним розумінням того, яка ситуація, допомагати фронту, а не лише читати чергові якісь заяви в телеграм-каналах пропагандистів про те, що все пропало. Бо, знову ж таки, без рожевих окулярів, але з чітким впевненням, що ситуація складна і ми маємо бути зараз єдиним тилом. Ми тут і працюємо.